Доброго дня! Зараз детально з вами оглянемо ось таке шкіряне крісло голландського виробництва з натуральної шкіри. Це крісло Релакс. Воно крутиться навколо, крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону, а також має функцію розкладання і фіксування кута нахилу спинки. Згодом покажемо. І так, крісло обладнане п'ятьма дерев'яними ніжками. Ніжки в гарному стані. Це натуральна шкіра. Зараз детально оглянемо стан шкіри по кругу крісла, а потім покажемо, як працює функція розкладання спинки. Натуральна шкіра, груба, якісна. З урахуванням того, що крісло вживане, вона в гарному стані. Якихось таких критичних порізів чи подряпин такого немає. Підлокітнички дерев'яні і мають такі вставочки, чи то зі шкіри, чи зі шкірозамінника. Невідомо. Так, перед спинки також натуральна шкіра. Так, права сторона крісла. Так. Тут є рычаг розкладання спинки. Для того, щоб крісло розклалося, потрібно, сидячи на кріслі, натиснути цю лапку вгору і спиною легенько натиснути на спинку. І крісло розкладається в напівлежачу позицію. Це є максимальна позиція, ви можете вибирати будь-яку зручну, тобто, наприклад, зупинивши рычаг в будь-якій попередній позиції. І таким самим чином вона складається. Тобто потрібно нажати на рычаг і потім притиснути колінами до сидіння, і спинка складається. Так, задня частина крісла – це шкірозамінник, так як і у більшості крісел. Він в гарному стані. Це заводський міцний шкірозамінник. І ліва сторона кріселечка. Тобто крісло в досить доброму, хорошому робочому стані. Кого цікавить дане крісло, телефонуйте та замовляйте.